Увага, друзі, термінові новини. Відтепер інвалідів третьої групи та багатодітних батьків не будуть випускати з України без військово-облікових документів. З 20:00 вчорашнього вечора, 29 грудня, почала діяти постанова Кабінету міністрів 57, яка абсолютно суперечить Конституції України, але їм абсолютно плювати на ту Конституцію, у них є свої постанови, накази і розпорядження. Саме тому тепер багатодітним батькам та інвалідам третьої групи для того, щоб перетнути кордон, вже недостатньо тих документів, які були раніше. Їм треба йти до ТЦК, ставати на військовий облік, отримувати дозвіл у ТЦК, отримувати справку, цю відстрочку від мобілізації, і лише з цією справкою вони можуть перетинати кордон. А всі ви пам'ятаєте, як казав Залужний, що йому не важливо, яка там у вас група інвалідності, які там документи, лише ВЛК буде вирішувати, інвалід ви чи не інвалід, давати вам відстрочку чи не давати. З повним переліком категорій, яких зараз не будуть випускати за кордон, ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я сьогодні вранці там все опублікував. Більше того, в мережі вже з'явилося відео, як на одному з пропускних пунктів багатодітного батька, у якого є троє дітей, вже не випускають. Причому він там сперечається з прикордонниками, доводить, що це неконституційно, але йому кажуть, ну, конституція конституцією, але є наказ. Все, ми притримуємося наказу. Для них накази важливіше, ніж конституція. Це відео також є в моєму телеграм-каналі. Окрім цього, з'явилась новина, що закритий зараз пункт пропуску в Шегинях. Чому закритий, невідомо, але я думаю, що причина абсолютно така ж сама. Отож, українська влада знову, як завжди, всім збрехала, тому що вони спочатку сказали, що інвалідів третьої групи можуть мобілізовувати лише якщо приймуть цей законопроект 10378, а як бачите, вони вже впаяли цю постанову 57, і зараз інваліди третьої групи будуть йти на повторне ВЛК, на якому, я абсолютно впевнений, для того, щоб підтвердити свою групу інвалідності, знову будуть вимагати з вас гроші. Є одне виключення для інвалідів третьої групи, це якщо їх інвалідність прямо наявно видно. Але ми ж всі прекрасно розуміємо, що таке інвалідність третьої групи. Тому, як то кажуть, всі на ВЛК. Ось такий новорічний подарунок зробила українська влада для українців.